Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – шість трагічних перетворень в міфах давньої Греції. Міфологія давніх греків цікава тим, що пристрасті в ній вирували не тільки між богами, але й між людьми та богами. Історії цих стосунків були дуже непростими. Як кажуть, від кохання до ненависті лише один крок, а там і до помсти з магічними перетвореннями недалеко. Діставалося і богам, і людям. Ось вам лише кілька прикладів. Ткаля і вишивальниця Арахна викликала на змагання саму богиню Афіну. В результаті та перетворила її на павука, що приречений вічно ткати своє павутиння. Калісто була німфою богині мисливства Артеміди. Сама Артеміда була незаймана і вимагала того ж від всіх своїх супутниць. Але Калісто спокусив Зевс, і вона завагітніла, чим викликала страшний гнів Артеміди. За однією з версій міфу, Артеміда перетворила її на ведмедицю і нацькувала на бідолашну зграю собак. Після загибелі Зевс підніс Калісто на небо і перетворив на сузір'я великої ведмедиці. Іо була ще однією коханою Зевса. Щоб врятувати її від гніву своєї ревнивої дружини Гери, Зевс перетворив Іо на білу корову. Юний мисливець Актеон якось побачив богиню Артеміду, що купалася. За це вона перетворила його на оленя, і Актеона розірвали власні ж пси. Сірінга була прекрасною німфою, в яку закохався Пан, бог лісів. Рятуючись від його переслідувань, Сірінга кинулась до річки Ладон і вблагала своїх сестер наяд врятувати її. Сестри перетворили її на очерет, а Пан зробив з цього очерету сопілку, яку так і назвали Сірінга. Дафна ще одна німфа, що зберігала вірність Артеміді. Її покохав Аполлон, але це почуття було невзаємним. Ховаючись від нього, Дафна звернулася по допомогу до богів, які перетворили її на лаврове дерево. Так лавр став священною рослиною Аполлона. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. До зустрічі на каналі.